Друзі, ось ми і добралися до Горянської ротонди. Вона є одною з найдавніших святинь Закарпаття. Її збудували ще у XI столітті, і це унікальна шестигранна споруда, що поєднує риси ранньої готики та романського стилю. Ось дивіться, друзі. Уявляєте собі, 11 століття нашої ери була збудована ось ця от ротонда. Це вже більш пізня така добудова, а сама ротонда, вона має ось таку от округлу форму, вона і збудована в 11, була збудована в 11 столітті. Дуже сподіваюся, що проте ні, нам не повезло, вона є закритою. Нам не повезло.
Хоча писали, що воно от відкрито до четвертої.
Так,
Ми поспішали, але
ми дуже поспішали, проте ми не встигли. Ну,
сьогодні п'ятниця
сьогодні п'ятниця.
з 18-ї.
Молебень сповідь з 18 по
Ми просто треба було не поспішати.
18:30. Ми потрібно було не поспішати. Ну, що скажемо, друзі, так воно є. Якщо, ну, бачите, друзі, ми хотіли зайти всередину, подивитися, тому що там зберіглись рідкісні фрески, вони датовані 14-15 століттям. Якби кажуть, що італійськими майстрами вони були створені. Вона пережила віки війни та перебувала різні перебудови, але і сьогодні вважається духовною перлиною Ужгорода та одним з найстаріших храмів України, друзі. Тому, ну, якось так. Ось так вона виглядає по колу. Можемо її обійти. Відчувається аромат ладану.
Угу.
Гарна, доглянута, з такими ось маленькими вітражними віконцями. Дуже цікаво подивитися, звичайно, як вона виглядає зсередини. Навіть не знаю, як би то так скомбінувати. Тому, друзі, не вірте інтернету, тому що нас інформація підвела. Ми дивилися І там писало, що у нас зачиняється о 16 годині. Ми поспішали. Бачите, тут, напевно, був якийсь старий вхід саме через цю арку.
Ну, я думаю, тому що добудували, і там вхід вже, тут він вже не потрібен, тому що там.
Та, тут його заклали.
Але його лишили в тому листі, щоб показати, як воно було.
Ось так. Тому будете в Ужгороді, завітайте обов'язково, друзі. Ну, а ми що, вирушаємо в центр.
В центр. В центр.
Всім гарного дня.
Поїхали з нами.
Друзі, Олександра просто врятувала нашу ситуацію. Вона зауважила, що тут зазначений номера телефонів. Ось, тому ми перепитали в місцевих мешканців.
І ще місцеві мешканці.
Вони сказали, що можна подзвонити за номером телефона до пана Юрія і домовитись, щоб він нам відкрив двері цього храму, щоб ми з вами все ж таки могли його оглянути. Тому завдяки Олександрі, її уважності і спостережуваності, ми все ж таки зайдемо, оглянемо ті фрески, будемо мати можливість помолитися в стінах цього храму, в яких молилися ще в XI столітті. Друзі, це неймовірна вдача. Тому залишайтесь з нами, буде цікаво, ми вам це покажемо.
Ми вам все покажемо.
Ось, друзі, прийшов пан Юрій, відкрив нам церкву, ротонду, і ми маємо унікальну можливість з вами зайти ось цей храм і побачити те, що було створено ще як в самій ротонді, я так розумію, ще в XI столітті. Руха, тримай скриньку. Дуже вам дякую, пане Юрій. Ось ця зала, то вона більш новіша, та? А саме
Ну, це 14 начало 15 століття.
оця от в 15-му.
Пристройка до Горянської ротонди.
А сама ротонда, то ще
А сама ротонда 10 на 11 століття.
10-го, то можна підійти там зняти.
Та так, я вам включу прожектора, ви сте могли фотографувати, бо то спеціально така суховенна полоса, щоб люди могли дивитися, так як туди заходити не можна до хрестів, та щоб видно в ту сторону, звідси, в ту сторону, дивіться, як то.
Угу.
То я зараз включу вам прожектора, дивіться, звідси фотографію сюди, бо там є лиш комнатка, де священник переодівається.
Та-та-та. То захристя.
Друзі, це 15-16 століття. Ви уявляєте собі, наскільки це давні фрески, наскільки це намолене місце. А ось ця ротонда, яка 10-11 століття.
Фрески се посипали ті так, тому що тут 33 роки ніхто не був, ніхто не заходив. Тут у 59-му році шарова молнія зайшла та вбила 5 чоловік тут. У 59-му році.
Ого.
І як закрили, то до 91-го церква була закрита. Ніхто сюди не ходив. А до 59-го року то була Римо-католицька церква Пресвятої Анни. Там образ тут в углу, Пресвята Анна з Діву Марію. Тоже старий там образ тут. А ця ікона чудотворна подарив нам Бенедикт 16.
Яка?
Тут ця принесена із Риму. То подарив нам Бенедикт 16, вже померлий, там написано є.
Ага, ось можемо бачити.
Там є надпис, написано.
Ікону благословив папа Бенедикт 16 в Римі, а владика Мілан урочисто переніс до Горянської ротонди в 12 році, друзі.
Ці вже фрески нові, це ще ці 14-15 століття, що перед вами, ці на тому. А це нові на 90-х років робили.
Угу.
І хресну дорогу робили. Ну, дивіться, там судять Ісуса Христа, тут парують на нього хрест. І так іде ціла хресна дорога, аж 14 стацій, аж до сняття з хреста. Тут його знімають з хреста вже.
Угу.
Тепер церква греко-католицька фунгує, робить всі праздники 3 рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця є служби. Такі, а так у праздники, в неділі, все, ходить чоловік 100, коли 90, коли як. Та лавки теж нові поробились, ми вже старі.
Це, друзі, неймовірно.
Ну так, товщі вийшли.
Можете бачити ті фрески.
Але дуже таке місце.
Ну, місце таке,
Так що, друзі, будь ласка, це такий, бачите, іконостас.
то ці реставрували. З Львова були художники, з Праги були, і з Німеччини були якісь тут по 2 тижні закриті, це щось мало добавили, там вони поновили мало, видно,
А оце, друзі, 15 століття. 15-16 століття фрески, вони частково відновлені.
Угу.
там, видно, та й там.
Угу.
Ну там знайшли таку фреску нову, бачите, наверху,
Друзі, тому це чудотворна ікона.
Угу.
де дари внесли.
Маєте можливість
А це розп'яття теж поновили. Бачите, там є теж розп'яття.
також побачити.
Угу.
То видите, ну, але вже таке моє, а Відновили та ліпше.
Ось так. Ось так, друзі, ми вийшли з стін цього храму, помолилися, запалили свічки. Це неймовірна вдача, що ми сюди потрапили. Ще раз дякуємо Олександрі. Поспілкувалися з паном Юрієм. Дуже гарна, доброзичлива, добра, набожна людина, друзі. Що сказати, це велика вдача, і ця подорож вартувала цього. Тому, друзі, якщо ви будете в Ужгороді, то обов'язково завітайте сюди. Це неймовірне місце, від якого віє саме силою, духовністю, спокоєм. В стінах цієї ротонди, в стінах цього храму молилися ще близько тисячі років тому, друзі. Тому це місце неймовірної енергетики, яке заряджає.
Римо-католический хрест, дивіться. Не, на ротонді, на ротонді.
Та, ось бачите,
Він сохранився так, як і ротонда.
Римо-католичний хрест, який зберігся разом з ротондою, який також налічує віком десь близько тисячі років, друзі. Це неймовірне місце. Я не знаю передати емоції, ті відчуття, які тут відчуваєш, це велика сила. Тому, що хочемо сказати, бережіть себе, залишайтесь з нами, ставте ваші вподобайки, лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого.
Які сади.
Далі буде.
Ух ти. Дивись, які грони винограду.
Угу. І тут виноградники — це скарб земель Закарпаття. Тому залишайтесь з нами, далі буде.